Привіт! Сьогодні приїхала до мене колода, дуже красива. Ось така. І ми її будемо розпаковувати. Поїхали! Почали. Вона у вигляді книжечки. Тут вона має магнітик. Ось так вона відкривається. Перо дуже красиве. Слідуюче перо. Тоже можна ним щось навіть писати. Є ось така сумочка. Ось ми це посунемо, а отут і показувати будемо. Ось така сумочка є, так. Є ось такий красивий дзвіночок. Досить гарний. Камні ось такі чудові. І ще щось тут таке дуже гарне. Бархатне, дуже приємне на ощупь. Ну, продовжуємо. Дуже красиво, так, гарний такий візеруночок. Пентакль. Це про гроші, про землю. Ну, інструкція. Вона, правда, вся чомусь на китайській. Ось. Карти. Ось вони не в коробці йдуть. Ось так. Пізніше ми їх розпакуємо, покажемо. Місяць і чорна його половинка. Так. Напевно, складається якось одне в одне, щоб ми це бачили. І ось ми добралися до самої колоди. Вона така, має чорний зріз, має ось таку красиву сорочечку. Та вона така дуже гарно переливається. Ну, що можу сказати? Візьмемо одну, так? Карта досить тонка, так? Дуже тоненька і дуже така, як пластик, да? Що вона і переливається. Ось, вам видно, як вона переливається. Ну, візьмемо іншу. Ось. О, тут буде гарно видно, що вона переливається.
Ось вона ось така. Досить красива, досить красива така. Гарно переливається, вам і так буде видно. Ви бачите, як падають тіні на неї. Ось. Дуже якісний матеріал. Дуже. І ось так вони будуть. Ось так вони будуть працювати. Ось так тепер виглядає ось це. Ось це. Ось так твориться магія. Ось так виглядають ще ті камінчики. Ми їх також розпакували. Тут у нас ще стоять пера, вони ще дають якогось шарму тому всьому. І знов твориться магія. Ось така красота.
Waste my time. Are you gonna waste my time? 'Cause they do me wrong, but they do me wrong.